Є новина, друзі. Кіно Путіна для Трампа та міжнародний скандал із-за Мадяра. Дослухайте до кінця. Путін сьогодні зняв ціле кіно для Трампа. Ракети злітали з землі, з автомобілів, з підводних лодок. Ще до кінця місяця будуть запускати купу ракет, які можуть нести ядерну зброю. І не тільки і орешники, і ярси, і так далі, і тому подібне. Що це було? Ну, це ядерні випробування, це елемент залякування від Путіна. До речі, перед цими випробуваннями Путін сказав, що це тренування, мол, не бойтесь, не бойтесь. Ми в цей раз по вас не вдаримо. Ну, це так виглядало. І знаєте, росіяни завжди погрожують ядерною зброєю, вже колись е, говорив, коли в них все погано. А якщо треба було використати Путіна для того, щоб знімати ціле кіно, в першу чергу для Трампа, щоб якісь, ну, там, вплинути якось е, на нього, то ситуація дуже погана зараз і в російській економіці, і з далекобійними ударами, успішними, слава Богу, від Збройних сил України і інших е, спеціальних служб, і на полі бою. Тому що от з'явилася сьогодні інформація, що генерали пообіцяли Путіну Куп'янськ і Покровськ, і він тому не хоче припиняти війну, припиняти вогонь, поки не захопить цих два місця. Вже не Донецька область, бачите, а Куп'янськ і Покровськ. Так, ну, якщо я пам'ятаю, то ці міста вони роками вже не можуть захопити і навряд чи захоплять, дав би Бог, щоб ні. І от, от ця, цей показовий виступ, оце кіно, яке знімалося в першу чергу для Трампа, ну, однозначно воно зроблено для того, щоб Трамп не дав томагавки, тому що, мов, от дивіться, як ми можемо відповісти. Тому що якщо ще будуть томагавки, і якщо імпотентна Європа і німці дадуть Тауруси, ну ситуація взагалі категорично на Росії загостриться. Друге питання – це міжнародний скандал із-за Мадяра. Так от, міністр закордонних справ Угорщини Сіярто написав, що він незадоволений рішенням польського суду, який не видав українця, який нібито підірвав північні потоки. Суд мотивував тим, що це не злочин, а це, ну, відповідне завдання, яке виконував українець для того, щоб знищити інфраструктуру ворога Путіна, ну, нашкодити агресору. І тому, якби, не можна його видавати, тому що, ну, якби він нічого не вчинив. І от Сіярто почав за це, якби, там кіпішувати в соцмережах, і йому відповів Сікорський, написав, ну, те, що я сказав про суд, що суд абсолютно правий і не можна притягувати українця до відповідальності. А далі побажав Сіярто, що земляк Сіярто Мадяр, ну, тому що він угорець, нарешті знищив трубопровід, який постачає нафту до Угорщини, для того, щоб, ну, якби Угорщина не допомогла агресору заробляти гроші і вести, відповідно, війну. Із-за цього вибухнув міжнародний скандал в соцмережах. Мені дуже подобається Сікорський, тому що він прямо говорить, він прямо сказав, що Літак Путіна, якщо буде летіти через польське небо, буде або посаджений, хтось там почав говорити, буде збитий і так далі, і тому подібне. Ну, росіяни почали кричати, що от поляки погрожують, що вони зіб'ють літак Путіна. Ну, до речі, Сіярто одразу почали хто допомагати? Знов росіяни в соцмережах, і е, Захарова почала називати Сікорського там, ну, іменами мертвих терористів. Але скандал, розумієте, летить, а Мадяр стає все більше популярним в європейських політичних колах. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.